Робота стає егоїстичною. Коли люди рухалися на схід, вони знайшли рівнину в Шинарі й оселилися там. Вони сказали один одному: «Ходімо, зробимо цеглу і добре її випалимо». Вони використовували цеглу замість каменю, а дьоготь замість розчину. Тоді вони сказали: «Ходімо, збудуймо собі місто з вежею, що сягала б до неба, щоб ми могли прославити себе, бо інакше ми будемо розсіяні по всій землі». Буття 11, 2, 4. Робимо собі ім'я. Однією з причин, чому праця є і безплідною, і безглуздою, є сильна схильність людського серця робити працю та пов'язані з нею блага головною основою цінності самого себе та ідентичності. Коли це відбувається, праця перестає бути способом творити і виявляти чудеса створеного світу, як сказав би Кальвін, або бути інструментом Божого провидіння, служачи основним потребам нашого ближнього, як сказав би Лютер. Натомість вона стає способом відрізнити себе від ближнього, показати світові і довести собі, що я особливий. Це спосіб накопичити владу і безпеку, а також здійснювати контроль над своєю долею. Так часто справджується спостереження Кохлета. Я бачив, що всяка праця і досягнення походять від заздрості людини до свого ближнього. Це теж безглуздо, як гонитва за вітром. Еклезіаст 4.4. Ніде перехід від праці як вдячного управління нашими дарами до невротичного вигадування нашої самоцінності не є настільки очевидним, як у перших 11 розділах книги «Буття». У першому і другому розділах «Буття» праця – це радісне вирощування творіння заради нього самого і заради Бога. Буття 1.28, 2.15. У четвертому розділі «Буття» технологія стає засобом влади. У «Бутті 11» ми переходимо до відомої історії про будівництво Вавилонської вежі. Для будівництва вежі наводяться дві причини. У вірші 3 жителі Шинару кажуть: «Зробимо цеглу і ретельно обпалимо її замість каменю». Хтось винайшов спосіб виготовлення цегли, який був набагато кращим за попередні методи будівництва. Це означало, що вони могли побудувати набагато вищу будівлю, ніж будь-коли будували раніше. Вони захотіли використати свої нові таланти і відкриття у великому місті. Відтоді люди з найкреативнішими новими ідеями продовжують шукати міста, щоб знайти сприятливе середовище для експериментів і втілення своїх мрій. Поки що все йде добре. Але є й друга, глибша причина втілення їхнього проекту будівництва міста – щоб ми могли зробити собі ім'я, бо інакше ми будемо розпорошені по всій землі. Вірш 4. Для чого будівельники вежі виконують свою роботу? Для чого більшість сьогоднішніх амбітних працівників виконують свою роботу? Вірш 4 яскраво говорить нам про це, і мотивація не змінилася з того дня до сьогодні. Вона полягає в тому, щоб максимізувати свою владу, славу та автономію.
Але навіть ця гордість виявляє їхню внутрішню незахищеність. Вони побудували місто, щоб зробити собі ім'я через свої досягнення. Але якщо ми не маємо імені, це означає, що ми не знаємо, хто ми є. Зробити собі ім'я мовою Біблії означає побудувати для себе ідентичність. Ми або отримуємо своє ім'я, нашу визначальну сутність, безпеку, цінність та унікальність від того, що Бог зробив для нас і в нас, Об'явлення 2:17, або ми робимо ім'я через те, що ми можемо зробити для себе самі. Дослідник Старого Заповіту Дерек Кіднер пише: елементи цієї історії є позачасовими характеристиками духу світу. Проект, як правило, грандіозний. Чоловіки схвильовано описують його один одному, ніби це найвище досягнення. Водночас вони видають свою невпевненість, коли збираються разом, щоб зберегти свою ідентичність і контролювати свою долю. Здається, є два способи, як вавилонський народ отримує свою ідентичність від своєї роботи. По-перше, грандіозна заява «вежа, що сягає небес» говорить про те, що вони надають своїй роботі духовну цінність, яку краще було б отримати від Бога. Це призводить до матеріалізму, оскільки ми дозволяємо плодам нашої праці говорити нам, що ми адекватні і в безпеці. По-друге, бажання не бути розпорошеними по всій землі означає, що вони також отримують ім'я від того, що зібрані у велику групу. Частково їхнє відчуття сили і безпеки пов'язане з розміром і багатством їхнього міста. У той час, як перший тип формування ідентичності полягає у створенні ідола зі своїх індивідуальних талантів і досягнень, другий тип у створенні ідола зі своєї групи. Це, звісно, призводить до того, що називається снобізмом, імперіалізмом, колоніалізмом і різними іншими формами расизму. У фінальній сцені цієї короткої історії Бог спускається з судом на місто, але зверніть увагу на форму його покарання. Якби це був голлівудівський блокбастер зі спецефектами, він міг би послати блискавки та землетруси, щоб знищити поселення. Натомість він плутає їхню мову, щоб вони впали в розбрат і розбіглися. Тут ми бачимо принцип, який проходить через усю Біблію. Гріх має природні наслідки. Бажання грішного серця створюють напругу в тканині реального світу, яка завжди призводить до руйнування. Наша гордість і потреба в особистій значущості неминуче призводять до конкуренції, роз'єднаності та боротьби. Отже, життя у звеличенні себе унеможливлює єдність і любов між людьми. Воно залишає нас перед сумним вибором між тим, щоб зробити ідолом себе, що призводить до роз'єднання індивідуалістичних культур, і зробити ідолом цілу групу, що призводить до придушення індивідуальної свободи у племінних чи колективних культурах. Дві речі, яких ми всі так відчайдушно прагнемо, слава і стосунки, можуть співіснувати лише з Богом.
Вавилон є яскравим прикладом неможливості побудувати будь-яке колективне утворення, суспільство, організацію, рух, яке б дійсно працювало, якщо воно не має підґрунтям за межами самого себе, в Бозі. Будь-яке інше суспільство буде змушене робити ідола з чогось, що врешті-решт розчарує. Сім'я або індивідуальне я, або національна гордість, або накопичення особистого багатства, щось інше, ніж Бог, в кінцевому підсумку буде вважатися кінцевою метою тим, хто дає ім'я. Як каже Дерек Кіднер, напівзбудоване місто є надто влучним пам'ятником цьому аспекту людини. Жителі Шинару хотіли побудувати найвищу будівлю у світі. Цей своєрідний проект людства не подає ознак згасання вже багато тисячоліть, і здається, що кожного року ми чуємо про те, що десь з'являється будівля, яка зробить комусь нове ім'я і на деякий час стане найвищою у світі. Це яскравий приклад духу конкурентної гордості, який рухає роботою в кожній галузі. Звичайно, в цій динаміці є щось дуже корисне, вона стимулює корисні інновації та ефективність, але є в ній і щось згубне. Подивіться, як Клайв Льюіс описує це в книзі «Просто християнство». Тепер я хочу, щоб ви зрозуміли, що гордість, по суті, є конкуруючою, конкуруючою за своєю природою. Гордість не отримує задоволення від того, що ти маєш щось, а лише від того, що ти маєш більше, ніж інша людина. Ми говоримо, що люди пишаються тим, що вони багаті або розумні, або красиві, але це не так. Вони пишаються тим, що вони багатші, розумніші чи красивіші за інших. Льюіс показує нам, що ми можемо побудувати кращу мишоловку, вищу будівлю, швидший комп'ютер, дешевшу авіакомпанію, розкішніший готель з причини зацікавлення у досконалості та служінні людям. Або ж ми можемо зробити це в гонитві за тим, щоб поставити нашу організацію і нас самих у становище, яке дозволяє нам дивитися на інших зверхньо. Останнє призводить до етичних ярликів і пригнічення тих, хто стоїть на нашому шляху. Тут я хочу пояснити, що ніхто не може постійно жити виключно з чистого імпульсу служіння інтересам інших людей. Навіть найлюблячіші, морально прекрасні люди стають жертвами мотивів корисливості, страху і прагнення слави. Прийняття нашої власної зламаності і зламаності світу змушує нас повертатися до Бога, щоб пам'ятати про те, що ми не можемо зробити самі. Насправді дуже небезпечно думати про одних людей як про хороших, які працюють, щоб служити, а про інших як про поганих, які прагнуть самоствердитися і служити собі. ДНК егоцентризму і конкуруючої гордості працює глибоко в кожному з нас. Сила перебування у палаці. Розгорнуте тематичне дослідження на теми власних інтересів, влади та покликання можна знайти в старозавітній книзі Естер. У книзі розповідається про випадок, коли євреї були розсіяні по всій Перській імперії. У першому розділі розповідається про те, як перський імператор цар Ксеркс Позбувався своєї цариці Вашті, тому що вона була занадто сміливою і не подобалась йому. Він шукає собі іншу царицю і знаходить Естер, красиву молоду єврейську дівчину. Він спить з нею, і вона йому подобається. Естер приховує свою єврейську ідентичність, оскільки її підносять до рангу цариці в царському палаці. Майже всі читачі цієї історії ображені цією початковою частиною книги Естер. Феміністично налаштовані люди обурені підлабузництвом Естер. Інших ображає той факт, що на відміну від Даниїла, який ідентифікував себе як єврей і жив як єврей публічно в язичницькому суспільстві, Естер мовчить. Людей з традиційними моральними поглядами турбує те, що вона спить з чоловіком, який не перебуває у шлюбі. Через усі ці моральні компроміси вона підіймається до місця біля центру влади. Тож перед нами постає питання: у таких морально, культурно і духовно неоднозначних ситуаціях Бог все ще працює з нами і через нас? Відповідь книги – так. На початку четвертого розділу книги Естер, в певному сенсі початку другої дії, ми дізнаємося, що Гаман, високопоставлений чиновник, переконав царя, що євреї становлять небезпеку для імперії, і домігся царського указу про те, що в майбутньому сусіди єврейських сімей по всьому царству зможуть вільно вбивати їх і грабувати їхнє багатство. Естер 3, 1, 15. Родич Естер Мордехай, єврейський вождь, зв'язується з Естер і каже їй, що вона повинна використати своє місце в палаці, щоб запобігти цій небезпеці. Це величезне прохання. Віруючу в Бога жінку, чия влада в суспільстві є дуже слабкою, закликають використати свій особистий і культурний капітал для встановлення більш справедливого суспільного ладу. Хто знає, звертається до неї Мордехай, чи не на такий час ти посіла своє царське становище? Естер 4:14. Книга Естер перегукується з біблійними розповідями про Даниїла та Йосипа. Всі троє були віруючими в Бога Ізраїлю, і кожен з них був чиновником у плюралістичному, невіруючому уряді та культурі. Жоден з них не був священником, старійшиною чи вчителем. Вони досягли найвищих кіл влади у своїх світських культурних інституціях, і Бог потужно використовував їх. Дік Лукас, англіканський проповідник, одного разу виголосив проповідь на тему історії Йосипа. Те, що він сказав, добре вписується в цю розповідь про Естера. Він сказав, що якби ви підійшли до книжкового столика в церкві і побачили біографію з назвою «Чоловік, якого використовує Бог» або «Жінка, яку використовує Бог», ви б одразу подумали, що це історія місіонера, вчителя, церковного лідера або фахівця в якійсь духовній роботі. Він вказує на те, що в історії Йосипа йдеться про дуже успішного світського чиновника.
Лукас каже: у довгостроковій перспективі я думаю, що бути проповідником, місіонером або лідером групи з вивчення Біблії багато в чому простіше. У цьому є певний духовний шарм, і те, що ми повинні робити кожен день, легше розглядіти в чорно-білому кольорі, а не в сірому. Часто буває важко змусити християн побачити, що Бог бажає використовувати чоловік і жінок не тільки в служінні, але й в юриспруденції, медицині, бізнесі, мистецтві. Це великий дефіцит сьогодні. У цій історії ми маємо чудовий приклад. Після того, як Єрусалим був зруйнований, від часів Навуходоносора євреї перебували у вигнанні. У цей момент біблійної історії вони повертаються назад. Вони намагаються відбудувати своє життя, своє місто і свою націю. Рей Баке, академік і письменник, зазначає, що Бог показує різноманітність людей, яких він використовує, даючи нам три різні книги в Біблії, які описують, як він повертає народ Ізраїлю на його батьківщину. По-перше, книга Езри розповідає про служителя, вчителя слова. Євреї потребували повторного знайомства з Біблією, щоб їхнє життя формувалося відповідно до того, що сказав Бог. По-друге, книга Неємії розповідає про містобудівника і забудовника, який використав свої управлінські навички, щоб відбудувати стіну Єрусалиму і відновити стабільність, щоб економічне і громадське життя знову почало процвітати. Нарешті книга Естер розповідає про жінку, яка має владу в цивільному уряді і бореться проти расової несправедливості. Тут є чоловіки і жінки, миряни і духовенство. Тут є люди, які працюють задля духовної зрілості, економічного процвітання та кращої державної політики в культурах, які визначали та цінували ці ідеї по-іншому, ніж євреї. І Бог використовує їх усіх. Не поспішайте втрачати зв'язок між Естер і нами. Я пам'ятаю, як кілька років тому я почув проповідь іспаномовного пастора на тему книги Естер. Багато з його старших членів церкви були іммігрантами і не мали ні грошей, ні впливу, але багато хто з молодого покоління закінчив коледж і став професіоналом. Проповідник сказав їм, що навіть якщо вони цього не бачили, вони були в палаці. Вони мали більший фінансовий і культурний капітал, ніж вони усвідомлювали. І за його словами, багато хто з них використовував цей капітал для того, щоб звити собі гніздечко і просуватися в кар'єрі, а не для того, щоб використовувати його для інших. Він нагадав їм, що по всьому місту є бідніші люди, які потребують їхніх зв'язків і талантів. Він сказав, що в їхніх колах впливу та сферах діяльності існує корупція, яка потребує їхньої уваги. Він визнав, що якщо його слухачі будуть вірними Богу в роботі, вони можуть заробляти менше грошей, повільніше просуватись по кар'єрних сходах або потрапити в конфлікт, який може зашкодити їхній кар'єрі. Але це не має значення, сказав він. Не просто потрапляйте до палацу і не порушуйте всі можливі правила, щоб залишитись там. Служіть! Ви посіли своє королівське становище саме для цього.
Я знаю, що дехто з нас відчуває себе Естер. Є віце-президент інвестиційного банку, який тримав багато своїх інвесторів у невіданні, можливо, лише пасивно. Є футбольний тренер, який порушує низку правил рекрутингу. Є муніципальний чиновник, який не бере хабарів, але дивиться крізь пальці, коли бачить, що його колеги беруть. Частково завдяки цим компромісам вони всі піднялися і зараз займають високі посади, але їхнє сумління не є чистим. Ви можете бути схожими на них у меншому чи більшому масштабі. Можливо, ви робили вибір, який був неетичним або знаходився в сірій зоні. Можливо, вас неоднозначно просили повторювати клієнтам, що робота була виконана певним чином, хоча ви знали, що це не так. Можливо, ви не висловлювали свою думку, коли знали, що мали б це зробити. Зараз ви маєте певний вплив, але не відчуваєте, що ваша совість чиста. Як ви думаєте, чи було сумління Естер чистим? Чи буває чиєсь сумління абсолютно чистим? Ніколи не пізно. Бог закликає тебе замислитися над тим, де ти знаходишся і чому ти там, усвідомити важливість перебування в палаці. Можливо, тільки тоді він зможе використати тебе для своєї роботи в цьому світі. У мене є друг, який працював у відділі прямих інвестицій у великій фінансовій компанії. Ми попросили його провести в нашій церкві заняття про характер і чесність. Після заняття він поділився нещодавньою дилемою, в якій команда, що працювала на нього, визначила чудову інвестиційну можливість, яка забезпечила б гарний прибуток для його команди та компанії. Єдина проблема полягала в тому, що бізнес, на думку мого тренера, на думку мого друга, не тільки не робив позитивного внеску в суспільство, але й завдавав йому шкоди. Він не був незаконним, і сама фірма не мала жодних проблем з інвестуванням у цей бізнес. Він розривався між своїм обов'язком створювати найвищу цінність для власної компанії та співробітників і своєю вірою у процвітання людства. Він міг накласти вето на інвестиції, але це лише віддасть угоду в руки банка-конкурента. Він міг погодитися на інвестиції і отримати прибуток від того, у що не вірив. Він хотів принаймні зайняти позицію і якимось чином втілити свої переконання в життя. Тому він оголосив своїй команді, що не накладатиме вето на угоду, але особисто вирішить не брати участь у будь-якому бонусі, який може бути результатом їхньої інвестиції. Це дало йому можливість пояснити свої міркування і представити картину Божих намірів щодо процвітання людства. Угода була укладена, а інвестиція принесла банку багато грошей. Але як щодо жертви мого друга? Він скористався можливістю, заплативши реальну ціну, зайняти позицію і вказати своїм колегам на альтернативне бачення життя в палаці.
Небезпека перебування у палаці. Занепокоєння Естер було цілком реальним. Мордехай попросив її піти на величезний ризик. У той час і в тому місці потрапити в немилість царя не означало втратити роботу. Частіше це означало втратити життя. Естер відповідає Мордехаю, що для будь-кого було смертельним злочином увійти до царя без дозволу, якщо тільки цар не простягне їм золотого скіпетра і не пощадить їхніх життів. Але минуло 30 днів, відколи я була покликана до царя. Естер 4:11. Напевно, Естер пам'ятає, що останню царицю скинули з престолу, бо вона була занадто сміливою. Мордехай не знає, про що він просить її. Вона може втратити все. Мордехай відповідає, що насправді знає. Він піднімається до кульмінації історії риторично, наративно і богословськи. Не думай, що через те, що ти перебуваєш в царському палаці, ти одна з усіх юдеїв врятуєшся. Бо якщо ти будеш мовчати в цей час, то з іншого місця прийде допомога і визволення для юдеїв, а ти і сім'я твого батька загинете. Естер 4, 13, 14. Мордехай каже, що якщо Естер ризикне втратити палац, вона може втратити все. Але якщо вона не ризикне втратити палац, вона втратить все. Це болісний аргумент. Якщо всіх євреїв вб'ють, Естер вистежать і вб'ють. Якщо євреїв не вб'ють, Естер вважатимуть зрадницею. Мордехай закінчує з надією. І хто знає, чи не на цей самий час ти прийшла до царства? Вірш 14. Те, що говорить Мордехай, має пряме відношення до більшості з нас. Мордехай, по суті, апелює до ідеї покликання. Він говорить те саме, що й іспаномовний пастор. Якщо ти не використовуєш свій вплив, свої повноваження і гроші для служіння людям поза палацом, то палац – це в'язниця, він вже дав тобі твоє ім'я. Ти думаєш, що тобі дано мало, і ти завжди прагнеш до більшого, але це не так. Вам може здаватися, що вам дано мало, бо ви завжди прагнете до більшого, але вам дано багато, і Бог покликав вас, щоб ви це використали. Природно вкорінювати свою ідентичність у своєму становищі в палаці, вбачати свою безпеку в тому, що ви маєте певний контроль над обставинами у своєму житті, знаходити свою значущість у тому, що ви маєте вплив в певних колах. Але якщо ви не бажаєте ризикувати своїм місцем у палаці заради ближніх, то палац володіє вами. Як отримати нове ім'я, засноване на чомусь іншому, ніж палац? Текст натякає на відповідь – благодать. Мордехай каже Естер: «Хто знає, чи не на цей самий час ти прийшла до царства?» Єврейське слово, що перекладається як «прийшла», є пасивним дієсловом. Краще було перекласти так: «Хто знає, чи не прийшла ти до свого царського становища з цієї причини?» Він нагадує Естер, як вона потрапила до палацу не інакше, як по благодаті.
Вона не розвивала і не заробляла своєї краси, не створювала ці можливості, вони були дані їй. Чи замислювалися ви над тим, наскільки це стосується й вас? Якщо хтось стверджує, що ваш професійний статус є результатом благодаті, ви одразу думаєте, що він не знає, як важко ви працювали, щоб вступити до вашого навчального закладу, як старанно працювали в школі та на стажуванні, як ви працювали краще, ніж ваші колеги на роботі тощо. Однак ви працювали з талантами, які не заробили, вони були дані вам. Ви проходили крізь двері можливостей, які ви не створювали, вони просто відкрилися для вас. Тому все, що ви маєте, є справою благодаті. І тому ви маєте свободу служити світові через свій вплив, так само, як і через свою компетентність. Життя з величчю в палаці. Естер починає реагувати. Естер, яку ми знаємо з розділів 1 і 2, скромна королева краси, яка мовчить про своє походження, щоб залишатися на шляху процвітання. Цей образ Естер починає зникати. Естер, яка ніколи не розгойдує човен і не ворушить пір'ям, починає віддавати накази. Вона надсилає послання Мордехаю: «Іди, збери всіх юдеїв, що в Сузах, і постіть для мене. Не їжте й не пийте 3 дні, ні вдень, ні вночі. Я та мої служанки будемо постити так само, як і ви. Коли це буде зроблено, я піду до царя, хоч це й протизаконно, і якщо я загину, то загину». Естер 4:16. Те, що відбувається далі, є однією з найбільш захоплюючих оповідей у Біблії. Завдяки низці збігів обставин, як може здаватися, а також власній відвазі Естер, її приймають у царя, і їй вдається викрити ненависть і план Гамана, так що його страчують, а єврейський народ врятовано. Але було би помилкою закінчити розповідь на цьому. Існує небезпека, що ви можете просто надихнутися прикладом Естер. Ви подивитеся на Естер і вирішите, що не збираєтеся по-новому дивитися на своє становище і свій інтелектуальний, соціальний і фінансовий капітал. Замість того, щоб розглядати свій вплив як засіб для просування вперед, ви збираєтесь використовувати його для служіння людям. Ви збираєтесь йти на більший ризик, аби переконатися, що справедливість восторжествувала. Або ж ви вирішите, що надто довго мовчали про свої переконання, тому вирішите заявити про них і дати людям знати, у що ви вірите. Це хороші і правильні імпульси, неодмінно дотримуйтесь їх. Але цього недостатньо. Почнемо з того, що ваша рішучість не буде тривалою. Якщо вас просто надихає приклад, ви хочете бути схожими на Естер, або ви хочете бути більше схожими на людей, яких, за словами іспаномовного пастора, ми потребуємо, тоді вашою основною мотивацією, ймовірно, є почуття провини.
Це може бути почуття вини за егоїзм, вини за елітарність, навіть вини за невдячність. І це може бути правильним місцем для початку. Але якщо ви маєте відчуття провини, можете бути впевнені, що воно скоро вичерпається, бо жити по-новому буде нелегко. Або ж ви можете надихнутися і надмірно відреагувати. Я часто бачив людей, які раніше приховували свою віру, а тепер надмірно компенсують це і стають неприємними. Вони вирішують бути відвертими, принциповими, не бути такими, як ті християни в шафі. Але насправді вони ще не вийшли з палацу, тому що вони все ще отримують свою ідентичність від того, що демонструють кращий вид християнства. Вони насправді не змінилися, вони дуже самовпевнено поводяться більш відверто. Дозвольте мені пояснити, як ви з більшою ймовірністю зможете жити в палаці з чесністю, навіть величчю. Подивіться на Естер, не просто як на приклад, а як на вказівник. Розумієте, Бог створив нас, Він дав нам все, що ми маємо, і Він підтримує наше життя кожної миті, тому ми завдячимо Йому всім. Але ми зазвичай не живемо з цим усвідомленням. Ми живемо так, ніби все, що маємо, належить нам, і ми можемо розпоряджатися ним на власний розсуд, робити з нього своє ім'я. Навіть люди, які не вважають себе християнами, після роздумів розуміють, що в цьому світогляді щось не так. За загальними мірками ми порушуємо наші стосунки з Богом. Релігії світу розходяться в поглядах на історію та причини цього, але в одному вони згодні – між нами і Богом існує прірва або розрив. Деякі релігії кажуть, що ми повинні подолати цю прірву через жертвоприношення, ритуали, трансформацію свідомості чи етичну практику. Але так чи інакше нам потрібно щось, щоб подолати цю прірву між Богом і нами самими. Як ми це зробимо? Ось відповідь Біблії прямо з цієї історії. Естер врятувала свій народ через ідентифікацію та посередництво. Її народ був засуджений, але вона ототожнила себе з ним і потрапила під цей осуд. Вона ризикувала своїм життям і сказала: «Якщо я загину, то загину». Оскільки вона ототожнювала себе з народом, вона могла бути посередником перед престолом влади, як ніхто інший. І оскільки вона отримала там милість, ця милість була передана її народові. Спасіння людей через ідентифікацію та посередництво. Вам це нікого не нагадує? Ісус Христос, Син Божий, жив у найвищому палаці з найвищою красою і славою, і Він добровільно залишив їх позаду. У посланні до Филип'ян 2 сказано, що Він мав рівність з Отцем, але не тримався за неї, а спустошив себе, ототожнився з нами і взяв на себе наше засудження. Він зробив це, не ризикуючи своїм життям, а ціною свого життя. Він не сказав: якщо я загину, то загину, але коли я загину, тоді загину.
Він пішов на хрест і помер, Він відкупив наші гріхи. Тепер Він стоїть перед престолом Всесвіту, і милість, яку Він здобув, є нашою, якщо ми віримо в Нього. Він є найвищим посередником. Якщо ви бачите Естер не як приклад, а як вказівку на Ісуса, і якщо ви бачите Ісуса не як приклад, а як Спасителя, який робить ці речі для вас особисто, тоді ви побачите, наскільки ви цінні для Нього. Роздумуйте над цими речами, і істина змінить вашу особистість. Вона переконає вас у тому, що ви маєте справжню неоціненну цінність. І, за іронією долі, коли ви побачите, як сильно вас люблять, ваша робота стане набагато менш егоїстичною. Раптом усі речі у вашому робочому житті, ваш вплив, ваше резюме та вигоди, які вони вам приносять, стають просто речами. Ви можете ризикувати ними, втрачати їх і витрачати. Ви вільні. Естер змогла робити те, що вона зробила лише на основі туманного откровення про те, що Бог є Богом милості. Але тепер ми знаємо набагато більше. Вона не знала, що Бог насправді прийде на землю і зробить те, що робила вона, в нескінченно більшому масштабі, за нескінченно більшу ціну, з нескінченно більшою користю для людства. Тепер ми знаємо набагато більше про Його благодать, про нашу цінність для Нього і про наше майбутнє. Якщо ти побачиш, що Ісус Христос зробив для тебе, втративши за тебе найвищий палац, тоді ти зможеш почати служити Богові і ближньому зі свого місця в палаці. Карен Джобс, яка написала коментар до книги Естер, каже, що Естер називається царицею Естер 14 разів. 13 з них відбувається після того, як вона каже: «Якщо я загину, то загину». Вона стала великою людиною не тому, що намагалася зробити собі ім'я. І ви станете великою людиною не тому, що намагатиметеся зробити себе такою, а тому, що служитимете тому, хто сказав Отцеві: «Нехай буде воля Твоя».